Що кажуть погані птахи своїм пташенятам? <gasps> Чого вилупився? Не відкладай нічого на завтра. Відкладай на післязавтра, щоб мати два вільних дня. Дівчинка підходить до вчителя і каже: Не хочу вас лякати, але тато казав, що ще одна двійка і хтось отримає по дупі. На дворі до молодого чоловіка підходить гарненька жінка. Вибачте, каже вона, мені здається, що ви батько одного з моїх дітлахів. Чоловік з жахом: Я, та заспокойтесь, каже вона, я вчителька. А хто це такий прокидається? А чиї це оченята відкриваються? Вночі стрибало, людям спати не давало. Галя, не підколюй, дай мінералки. Молода жінка на прийомі у гінеколога. Лікар миє руки і, обертаючись: лягайте. Як, лікарю? Лягайте, як ви лежите, кохаючись. Витер руки, обернувся. Господи, це ж де так коханням займаються? У Таврії. Як же добре було в дитинстві. Ні любові тобі не треба, ні диплома, ні грошей. Сиди дупою в піску, ліпи пасочки. Йоу, навчився підкидати млинці зі сковороди. А, блін, залишилось навчитися їх ловити. Птахам, щоб залишити потомство, потрібно відкласти яйця. Молоді – телефони. Чому в арабів сухий закон? А, та уяви собі, як п'яний араб прийшов додому, а там 10 жінок з качалками. Шукаю гарну, розумну, струнку, без шкідливих звичок, з квартирою та гідною ЗП. Про себе. Мамина радість Сірожа. Розмовляють дві подруги. Одна запитує іншу: Як там твій друг математик? Так, виродок він, уявляєш, дзвоню йому вчора ввечері, пропоную піти погуляти, а він відповідає: вибач, я тут товчусь з трьома невідомими, от зараза!
Діти, вам було задано додому твір на тему «Моя улюблена передача». Скажи, Богданчик, ти сам писав чи тобі дідусь допомагав? Хе-хе, дідусь допомагав. Ну тоді скажи дідусеві, що передачі можна не тільки отримувати, а ще й дивитися. Заходить чоловік у туалет, зняв штани, сів, за стіною чує голос: «Привіт». Привіт. Як справи? Нормально. Що робиш? А що я тут можу робити? Потім чує: ти вибач, я тобі пізніше подзвоню, а то тут якесь дурбецело за стіною на мої запитання відповідає. Люба, ходи но сюди. Торкнись його, не бійся. Відчуваєш, який він твердий? Так. Ось скільки тобі разів казати, не залишай хліб відкритим.